Слава Ісусу Христу! Дякую вам за те, що ви є. Дякую за те, що підписуєтесь на мене. Я продовжу говорити на тему Слово. Це дуже класна тема. Мені дуже подобається все, що Бог сказав в Слові Божому. Мені подобається все, що Бог розкриває, відкриває і що Він хоче кожному з нас проговорити, для того, щоб ми знали, що Слово і все, що в ньому, в нього вложено, все, що в Слові написано, воно для нас, і воно несе повноту. І книга пророка Єремії тут сказано, вірш чотири вісім, тут сказано: «І надійшло до мене таке слово Господнє», перша глава. «Перш ніж я уклав тебе в утробі, я знав тебе, і перш ніж ти вийшов з лона, освятив я тебе, пророком для народів тебе призначив. Я ж промовив: ой, Господи Боже, я не вмію говорити, бо я дитина. А Господь сказав до мене: не кажи я дитина, бо до всіх, до кого я пошлю тебе, ти підеш, і все, що накажу тобі, ти говоритимеш. Не страхайся перед ними, бо я з тобою, щоб тебе врятувати. Слово Господнє. Тобто Бог через Біблію, через Слово Боже нам завжди нас підбадьорює. Він розкриває нашу долю, Він розкриває нашу, те, що Він вложив в нас. Він хоче нам показати і довести нас до кінця, тому що Бог сказав, що Він є Альфа і Омега, і все, що Він починає, Він доводить все до кінця. І тому, а як Він може довести це до кінця? Тільки в такому, в тому разі, коли ми, коли ми розвиваємо стосунки. А стосунки, всі думають, як розвивати стосунки, як розвивати стосунки з Богом. А розвивати стосунки з Богом ми можемо в тому самому найпростішому, тому що Бог вже придумав той велосипед для нас. Він дав нам Біблію, дав нам Слово Боже, в якому ми можемо знайти свою долю, те, що Бог для нас приготував, що Він нам дав. Він переводить нас, читаючи, коли ми читаємо Біблію, від одного рівня до іншого. І тільки від нас залежить, на якому рівні знаходимося ми. Тому що Бог завжди зацікавлений. Він каже, не бійся і не страхайся. І коли ми <clears throat> знаємо Слово Боже, це дає нам що? Це дає нам розуміння того, яка в нас сила є, яка в нас доля, що Бог приготував для нас, що Він хоче на, через нас зробити. І це не говорить, що ми всі маємо бути пророками. Ні. Це тільки як приклад. Він тут говорить, що перш ніж я уклав тебе в утробі, я знав тебе. Тобто ми маємо розуміти, що всі ті люди, які приймають Ісуса Христа, яких покликав Бог Отець, тому що тільки від того, коли Він нас кличе, ми можемо прийти до, до Нього. У нас може зіграти це бажання пошуку Бога. І тоді ми можемо прийти до Нього, прийнявши Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, почати жити в Богові, почати рухатися в Ньому, отримувати отой божественний мир, коли ми пізнаємо Його через Слово Боже, що, до чого Він нас готовий. І е, далі я продовжу читати вже з Нового Заповіту. Е, і це тільки я прочитала маленькі частинки Старого Заповіту, щоб ви зрозуміли, що навіть через Старий Заповіт Бог говорив, і Він говорив чітко до людини, і Він нас хоче повернути до цих стосунків, коли зараз на одному рівні Він нам говорить через Слово Боже, а далі Він хоче нас зростити до того дорослого, такого відповідального життя, коли Він буде говорити нам особисто. І це вже в других рівнях. Тому що коли кажуть, що я чую Бога, тільки прийшовши до Бога, то це е, трошки невірно, тому що е, Бог не хоче, щоб ми зійшли з розуму, а хоче нас підготовити до е, поетапно. Тому я вас благословляю, і в наступному відео я продовжу.